Дорогі возлюблені у Христі, браття і сестри! Сьогодні говоримо про духовний імунітет і яким чином він нам допоможе з Божої милості протистояти таким викликам, як хвороби, а саме COVID-19, пандемія COVID-19 в світі. Бачимо зараз ще сумнішу статистику у багатьох країнах світу і бачимо, що, на жаль, ця пандемія не зникає. На жаль, вона забирає мільйони людських життів. Бачимо страшну статистику в Індії, коли навіть крематорії за правилами індійськими, працюючи для, по суті, ліквідації людського тіла, не справляються зі своїми страшними завданнями. Спалювання тіл відбувається навіть у суспільних парках. Очевидно, для Китаю, для Індії причини пандемії одні. Але для нас, православних, причина пандемії є ще іншою. Є набагато важливіша причина тому, що відбувається зараз у світі. По прогнозах вірусологів, епідеміологів ми бачимо, що ще нема завершення даному виклику. І логічно задати запитання, яка ж причина цьому, що відбувається? Якщо будемо знати причину, будемо знати і лікування. Читаючи Святе Письмо, ми бачимо те, що будуть пагуби, будуть глади, будуть море, будуть війни, будуть землетруси. І кожен з теологів, богословів та навіть прості люди, прості миряни задають собі запитання, чи ще цей час не настав. Відповідь одного Господа, всемилостивого та вселюблячого. Ми знаємо, що Господь – це любов до кожного з нас, в тому числі. І заповіді любові, заповідь любові до Бога і любові до ближнього – це ті заповіді Нового Заповіту, які ми закликані виконувати всім своїм життям. І якщо чесно зазирнути у серце і побачити картину того, що відбувається, ми бачимо, що любов зникає, на превеликий жаль, І це велика трагедія з сучасного суспільства. Зникає вона з сімей, ми бачимо страшну статистику розлучень, бачимо статистику воєн, статистику смертей. Зникає ця любов у міжбратських відносинах народів, цілих держав. Стає ця душа, загальна людська душа, черствішою. І це найбільший страх і загроза. Божий святий промисел управляє таким чином світом, щоб кожна душа, яка не залишається без його уваги, спаслася. Без волі Божої навіть волос не падає з людської голови. І задаємо собі запитання, яким же чином попущено Божим, це попустительство Боже, зрозуміло, такі випробовування, як COVID-19. І знайдемо відповідь. Причина у зменшенні любові. Господь каже: восклоніть голови ваші. Як чудово і премудро сказано, які прекрасні слова. Коли ми схилимо голови, восклонимо їх точніше, коли ми покаємося, змінимося, коли ми вернемося до виконання максимально можливого в рамках наших людських сил цих святих заповідей, ми, як і колись в історії людства, зупинимо, ми, земляни всі, ці страшні цифри і цю страшну статистику. Така, мені здається, відповідь на це запитання. Очевидно, ці випробовування прийшли для того, щоб сучасне людство задумалося, щоб зазирнуло в серце кожного, кожен сам у своє серце, і кожен народ та держава у своє життя. Чому саме так складується у житті? Чому саме такі наслідки принципу, що посієш, те пожнеш? І завершуючи, хочу сказати, що Доцільно буде говорити і про ті Богом даровані таланти нам у складі нашого організму та здоров'я є імунні сили захисту неспецифічного проти і вірусів, і бактерій, інших інфекційних агентів. Додам до нашого відео посилання на пост на сторінці лікаря Валіхновського щодо 10 порад по укріпленню нашого імунітету, Богом дарованого. Я думаю, що з Божої милості там можна знайти багато корисного у цих порадах. Але не забуваючи за синергію, за дбання за загальні показники здоров'я нашої фізики, за можливості сучасної вірусології та медицини, не будемо забувати про найголовніше, про причину, первопричину будь-якого випробовування, яке випадає на нашу долю, на наше життя. І на даний момент, власне, цей ковід, який так всім остогид. Вартує над цим задуматись, дорогі рідні. До нових зустрічей на сторінках духовного імунітету. Поширюйте дане відео та інші відео проекту. Долучайтесь до соціальних мереж Української Православної Церкви. До нових зустрічей! Христос Воскрес!